Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Продовжую запис на живці. Черенки знаходяться в погребі. Ось така приблизна температура. Живці знаходяться в ідеальному стані. Відправляти буду у лютому, тому що температура в погребах, підвалах буде повишатися і зберігати живці довго можливо буде тільки у холодильнику. Відправляю, коли буде на вулиці плюсова температура, щоб вони не замерзли по дорозі. Будуть ось так запаковані в стреч-плівку. Можете не перепаковувати і зберігати в холодильнику. Орієнтовно при температурі плюс 1, плюс 3 градуси. Це ідеально. І таким чином він буде гарно зберігатися. Ви періодично його перевіряєте, як брунька себе почуває. І якщо все добре, то такі живці можуть лежати дуже довго без якості. Детальне відео про прививки зроблю пізніше. А ось і ваші майбутні саджанці. Чекають в прикопах. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу. Вся необхідна інформація про саджанці фундука на весну 2024 року є у сайт прайсі, який знаходиться під відео. Ось так він приблизно виглядає. Там вся, вся, вся необхідна інформація. Будь ласка, заходимо після відео.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Ну а починаємо ми з сорту шедевр.
Ось так він виглядає. Чому саме з шедевру, ви скажете, там же у тебе 10 сортів, є такі гарненькі усі вони. Так, усі сорти в мене гарненькі, але чому саме шедевр? Тому що це український сорт, один з найкращих, досить невибагливий, підходить для моїх основних замовників як основний сорт, то його можна висаджувати багато. І він дуже врожайний, він дуже симпатичний, тому для покупців він привабливий, можна здавати як і в нелущеному вигляді, так і в лущеному. Він дуже гарно лущиться, дуже легко, він досить смачний, в нього дуже приємний смак і так далі, і так далі. Болячки, він не так сильно хворіє на моніліоз, в нього є імунітет, це український сорт і цим все сказано, він дуже класний. Ну, назва сама за себе каже, шедевр. Ну, єдиний недолік невеличкий, який я наблюдаю в нього, це <laughs> не весь горішок випадає з плюстки. Ось так от. Так що раджу шедевра брати побільше. І це основний сорт. Наступний сорт трапезунд. Досить великий горіх, вважається із круглим, самим крупним у світі. Я з цим, мабуть, згоден. Ну, зараз далі ще про це скажу. Дивіться, у трапезунд це бомба. Він смачний, він врожайний, все в нього класно. Він також має імунітет від моніліозу, плодова гніль, таке інше. Він дуже класний, але потребує дуже догляду. То коли він маленький, все це є в прайсі, як за ним правильно доглядати, та в моїх відео від А до Я. І почитайте, якщо ви справляєтеся, можна його як і основний сорт, а можна, ну, тому що чому? Тому що він дуже привабливий, в нього дуже велике ядро, дуже класно бланшується і є велика імовірність, що ви здасте цей горіх дорожче, ніж інші сорти, тому що він дуже великий. В нього всі горішки, ну, на кущики, якщо він нормально доглянутий, ось такого великого дуже розміру, дуже файні, дуже класно смотриться. Тому трапезунд – це бомба, але при умовах, що ви будете за ним дуже гарно ухажувати і виконувати все те, що ми вам кажемо. Тому для невеличких ділянок я вважаю, це суперсорт, на якому можна заробити, який можна вирощувати для себе. Дуже гарно його збирати, легко і дуже класно його куштувати. Він, ну, досить смачний. Ось такий промисловий сортик, який, як мінімум, треба хоч парочку взяти собі в колекцію. Наступний такого ж плану, такий же великий, це президент, він же Карамановський. Дивіться, Такий же великий, як і трапезунд, приблизно такий же невисокого зросту, дуже класний сорт. Він, можливо, не такий смачний, як трапезунд, трішечки йому уступає, але ядро в нього дуже класне, теж дуже класно бланшується, з усіма показниками шикарними. Це супер сорт, і я вважаю, що його можна як основний, не питання, якщо у вас ділянка для цього підходить. Ну і для продажу це велике ядро, я вважаю, що воно буде дорожче коштувати, так що можна без проблем. Якщо ні, якщо шедевр буде основним сортом, тоді його як мінімум теж 1-2 можна брати. Цей двохрічечка на весну, трапезунд буде однорічка першого сорту. Що таке перший сорт? Це ну, трішечки менше за розмірами там і потонше, ну і трішки дешевше. Так, далі. Кавказ. Морозовський Кавказ. Ось такий горішок в нього гарний, дивіться. Кавказ. Дуже непоганий сорт, постійне плодоношення, не відпочиває. Непоганий горішок, в принципі, ну, в мене нормально все з ним. І він ще як запилювач гарний, такий більше середньопізній, і підходить до шедевра та для інших сортів, як і ще більше пізній запилювач. Це дуже класно. Так. Кавказ, розібралися, дуже рекомендую. Міцна однорічка, як у шедевра буде міцна однорічка. Так, каталонський, дивіться. Каталонський. Каталонського там небагато, він буде першого сорту. Це великий горіх, про нього вже усі все знають. Непоганий на вигляд. Ну, там є в нього, як у всіх інших сортів, там якісь невеличкі недоліки, але це промисловий сорт, який на смак досить таки непоганий, там трішечки він як солодкуватий. Ну, я називаю це європейського смаку. Європейський смак, європейські сорти на смак приблизно більшість європейських сортів на смак та присмак більш-менш дуже схожі. Тому європейський непоганий такий трішечки попадається солоденький смак, але це не жирний горіх, як і інші сорти, тому він такий, ну, скажімо так, це каталонський, з ним все ясно, ось такий каталонський. Так, також європейець, Гігант Гале. Ну, він в мене пізніше за всіх квіте. Чоловіча сережка теж як пізній запилювач, гарно, горіхи дуже великі.
Все нормально, так же, як і каталонські, як і усі європейські сорти, обов'язкова нульова обробка. Я про неї зроблю дуже, ну, трішечки пізніше дуже важливе відео, буду робити собі, тому що для європейців нульова обробка це обов'язково. Ну, як і для наших сортів непогано, але для них обов'язково. Це боротьба з моніліозом. Так, дивіться, якщо ви на це згодні, якщо вас не пугає його, ну, єдиний недолік, що він товстошкорий, але не є це недоліком, недолік те, що він, ну, важкувато його розлущити. Ось так. Якщо каталонський дуже легко, шедевр, трапезунд, там вони дуже легко, особливо шедевр лущиться, то це лущиться нелегко. Гігант Гале, отакий великий, ну, красивий горішок. Так, далі. Косфорд. Косфорд, англійський сорт, 300 років сорту чи більше, там вже всі його знають. Дуже тонкокорий, досить смачний, але чомусь нема солодості в нього. Їв я там молоденький, щось була солодість, а вже в зрілого горішка солодості нема, але непоганий на смак, європейський смак, легко розлущується, тому може і дитина навіть його лущити. Це дуже класно. Непоганий запилювач, дуже непоганий ранній запилювач, надранній запилювач, якщо потрібен, зі смачним горіхом, будь ласка, ось вам Косфорд. Косфорд, англійський сорт такий. Так, далі. Варшавський червонолистий. Дивіться, показують різні горішки. Є такі, як більше бочкоподібні, такі крупні. Там ще, ну, непонятно, де там що. Но в мене ось такий брався у свій час з походження фірма Новосад, яка привозила з Польщі з польськими бірками. Ось така ситуація. Ну, ось такий горішок я вам показую. По опису підходить, ну і він на смак такий жирнуватий, як і повинен бути варшавський. Не даю 100% гарантію, але якщо це навіть не варшавський, для мене це не страшно, тому що він, ну, дуже такий класний сорт. Червонолистий, дуже класний запилювачем буде до основних сортів. І дуже смачний, такий жирнуватий на смак. І я в праці там попередив, що варшавський червонолистий не 100%. Далі ще один червонолистий сорт, це Сирена, він трішечки замілкіший за варшавського, дуже врожайний, постійне плодоношення, теж непоганий запилювач, по опису морозостійка сережка в нього дуже. Смак теж, як і у багатьох сортів, такий європейський, я його назову, ну непоганий на смак. Ось сиренка такий Червонолистий сорт, він двохрічечка, вже йде також і Касфорд двохрічка, і варшавський червонолистий буде двохрічка, так що можна брати як запилювачі, супер. Так, ну і останній, його теж було небагато, як і гіганта Гале, це в нас пірожок. Сорт пірожок, ось так він виглядає. Кому потрібен, як трапезунд, на Кавказ схожий, але поменше розміром, пірожок. Ось такий один саджанець є, залишився першого сорту. Ось такий пірожочок. Ну ось і все. Будь ласка, уважно читайте прайс, вивчайте, дзвоніть з 1 лютого і будемо приймати замовлення. Якщо відправка десь орієнтовно середина березня, а якщо це у вас живці черенки, вони теж є в прайсі, то вже десь у лютому вже будемо раніше відправляти. Все, дуже дякую, чекаю на дзвіночки, а краще в Viber пишіть, бо Viber це дуже зручно для вас і для нас.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.